Доброго дня, друзі! Сьогодні вам більше розкажу по функціоналу радіостанції, ну, менюшці і функціоналу радіостанції WOUXUN KG-UV6D. Ось такого плану сама радіостанція. Вроді якби новенька з Китаю. Де вони, китайці, правда, їх беруть? Не знаю. Радіостанція мені дуже подобається. По характеристикам гарні, гарні характеристики. Ми вже в попередніх відео розглядали. Є валкодер, що дуже приємно. Можна по частотам переміщатися або по каналам. Ось, супергетеродин, хороша чутливість, заявлена потужність. Що тут ще в нас є з плюсів? Ну, Type-C роз'єма нема. В ті часи ще їх не робили. Трошки є мінус. Функції є винесені на клавіші, як бачимо. Це вже плюс сканування. Давайте приступимо. Загоряється вольтаж. Дві частоти одночасно можемо приймати. Але якщо один з каналів буде активним, то відповідно другий не буде вже у нас працювати, тому що у нас тут тільки один приймач-передавач. Що тут ще сказати? Давайте подивимося по функціоналу самих кнопок. Верхня кнопка у нас оце RPT, назначена на перемикання канального і частотного режиму. Кнопочка АБ переключає у нас верхній і нижній канал, тобто будемо робити активним той чи інакший канал. SD можемо включати так якби режим Single або Duos, тобто можемо в одній частоті працювати або включати на дві частоти. Досить зручно, все винесено на окремі кнопочки. Кнопочка меню, навігаційні кнопки, Exit, вихід з меню. І можна так само робити швидкий доступ до функцій. Як бачимо, меню, наприклад, 1 буде крок, меню 2 SQL шумодав, меню 3 Save, режим енергозбереження, меню 4 TXP потужність, меню 5 Roger, меню 6 TOIT, меню 7 Vox, меню 8 вибирати ширину каналу, меню 9 голос, сканування, зажимаємо і пішло сканування, як бачимо. Зупинити, нажимаємо кнопочку PTT. Так, блокування.
Якось так. Давайте тепер подивимося по менюшці більше. Так, думаю, вам буде так нормально видно. Так, і перший пункт меню у нас крок. Крок у нас від 5 кГц до 100 кГц. CT CSS коди. SOS Channel вибираємо. Ой, я пішов не в ту сторону трошки. SQL від одинички до 9. Як бачимо, треба виставляти хоча б трієчку, тому що так, режим енергозбереження можна включити або виключити. TXP потужність у нас є або максимальна high, або мінімальна low. Roger включити або виключити. Функція TOIT. Це можемо включати від. Зараз глянемо від скількох. Від 15 до 600 секунд. Давайте поставимо максимально. Нагадаю, це у нас функція, при якій у нас буде, так якби якщо ми включимо кнопочку PTT, ми будемо виходити на передачу ось цей виставлений нами час, і потім радіостанція сама відімкнеться на передачу. Функція Vox можемо включити і бачимо рівні від одинички до 10. Функція, яка у нас буде, якщо ми, наприклад, хочемо без кнопочки PTT, ми будемо говорити, і радіостанція в нас буде виходити на передачу. І саме так, типу, ну, і тут виставити рівень цього воксу, який ми будемо працювати, тобто чутливість. Ширина каналу WN, wide широкий, narrow вузький. Ну, це, в принципі, voice, голос можемо китайський, англійський або виключити. Ну, в мене виключено, нехай так і буде. То beep, тобто сигнал клавіатури. Сигнал клавіатури в даний час він в мене виключений, так, в принципі, мені здається, краще. Далі ми можемо вибрати, що у нас буде відображатися при увімкненні радіостанції. Це може бути виключено взагалі все. Включено повідомлення, та якби привітання. І вольтаж, що в мене зараз і стоїть.
Busy Channel. Це в нас функція, яка в нас буде, можемо його так само включити або виключити. Це в нас функція, якщо, наприклад, канал буде зайнятий і ми захочемо вийти на передачу, нажавши кнопочку PTT, радіостанція нам вкаже на те, що канал зайнятий і ми там працювати не зможемо. Ну, якось так. Автоблокування можемо включити або виключити, 14 пункт. Далі в нас пішли субтона на прийом з буквою R, на передачу з буквою T. Це так само субтона на прийом, але іншого типу. І субтона на передачу так само іншого типу. Реверс можемо включати. Далі в нас налаштування цієї кнопочки може бути. Зараз стоїть радіо. Може бути сканування. Ліхтарик. До речі, зараз його ще вімкну, подивитися. І кнопочка SOS. Ось такі функції. Так само ми можемо запрограмувати щось на другу цю кнопочку нижню. Frequency Channel. Зараз. Тобто перемикання. Далі Repeater, Second, другий так якби канал, Lamp, SOS і або виключено. Ну, давайте включимо зараз ліхтарик, подивитись. Ось так ліхтарик світить. Ну, не сказати, щоб дуже яскраво. Ну, давайте зразу ще і радіостанцію увімкнемо. Щось послухаємо. Якийсь канал знайдемо. Щоб тут знайти.
Я готуюся вже. Тобі присвячена пісня. Я бачу, ти сьогодні вже в такому светрику теплішому, та? Як себе комфортно почуваєш?
Ось так якось і грає радіо. Не дуже добре ловить, я би сказав. Ну, так, давайте далі. Далі в нас буде, що в нас буде відображатися. Так, щось у нас виключилося. XP. Частота, коротше, може відображатися ім'я каналу і назва каналу. ABR, підсвітка можемо включити або виключити.
Далі в нас йде репітерна функція Offset. Тут ми можемо виставляти величину здвига нашого репітера. SFTD — це в нас напрямок здвигу нашого репітера, плюсовий, мінусовий або виключено. Другий канал можемо включити або виключити. Далі задати ім'я каналу, channel name. Зберегти канал в задану ячейку, яку ми захочемо. Видалити канал, який ми захочемо. Reset, скинути VFO або All. Частотний або. Ну і SOS Channel, Second CD. Все, почалося все це саме. Ось якось так. Бачимо пунктів меню 32. Якось так. Радіостанція досить проста в експлуатації, тобто легко все програмується, можна із комп'ютера, можна із самої радіостанції, це в принципі не займе ніяких труднощів, я так думаю, в людей. Але кому відео буде цікаво, звичайно, ставте лайки. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім па-па.